Так, хлопчики, всім, всім добрий день. Будь ласка, вишикуйтесь так, щоб в одну лінієчку ви стояли, щоб я вам все розказав. І ми відразу будемо розпочинати. Пробуйте стати так, щоб за спиною ніхто у кого не стояв. Можете загинати сюди куточки так, щоб просто мені буде потім зручніше вас фотографувати. Е, Нікіта, візьми, будь ласка, будеш записувати тут показники. Це єдиний тест, де тобі треба буде примітити. Е, тестуємося сьогодні. Звичайний, е, скажімо так, біг тестів. тридцять метрів, стрибок в довжину, тридцять метрів з м'ячем, іллінойс без м'яча з м'ячем, смартгол без м'яча з м'ячем і тест на витривалість п'ять по тридцять. Ця команда грає на чемпіонат України.
Э, ну да.
Угу. Дивіться, хлопчики, не хвилюйтесь, все буде нормально, спокійно, де потрібно підкажемо, де, де потрібно трошки направимо. Головне, щоб ви були дисципліновані і вмотивовані на максимально гарний результат. Ніяких претензій, все спокійно, все нормально. Зараз починаємо працювати з тесту Руф'є. Будь ласка, це робота по пульсу. Знайдіть, будь ласка, всі пульс. Ви всі знаєте, вже дорослі хлопчики. Можна знайти його тут, на сонній артерії, можна знайти на зап'ястку. Кому зручніше на зап'ястку, але ви маєте відчувати такі конкретні поштовхи. Дивіться, зараз я вам скажу команду ОП, ви почнете рахувати, другий раз ОП припиняєте рахувати. Тренер говорить ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. В цей час я йду вас всіх фотографую, щоб уже сьогодні ввечері, максимум завтра зранку, всі результати були на платформі, ви могли себе порівняти з тими футболістами, яких ви вже протестували. Ваші вікові категорії, їх дуже-дуже багато, тому зможете порівняти, зможете подивитися, хто у вас кращий по загальному рейтингу і так далі. Там величезна купа опцій, тому будете, будете дивитися. Тренер вам скине посилання, в разі якщо ви не знаєте. Всі готові рахувати пульс? Всі знайшли? Приготувались? Оп! Оп! Так, тепер, будь ласка, прізвище, а і ви голосно
Тараненко.
Семнадцать.
говорите.
Ивлев.
Двадцать два.
Ракита.
Двадцать.
Что записывать? Дмитриев.
Двадцать.
Борода.
Двадцать один.
Татарика.
Двадцать четыре.
Ты что, траешь? Нервничаешь? Нервничаешь? Букатов.
Двадцать один.
Козырев.
Двадцать.
Мандибура.
Двадцать три.
Богомолов.
Двадцать пять.
Москаленко.
двадцать три.
Андреев.
двадцать два.
Сидоров.
двадцать четыре.
Дойжа.
двадцать.
Хлопчики, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, говорите ім'я і прізвище.
Молочный. Пиляк.
двадцать два.
Копанский.
двадцать три.
Дзюба.
двадцать семь.
Кобзев.
двадцать один.
Егоров.
двадцать два.
Щербатюк.
двадцать один.
Бадион.
семнадцать.
Дава.
двадцать.
Бибко.
двадцать четыре.
Плотников.
двадцать один.
Васильчишин.
девятнадцать.
Матвеев.
двадцать семь.
Болещук.
Как у тебя может быть двадцать семь, Андрей? Где ты? Виктор, еще ну пойди его пересчитай.
Э, Болещук. И, а, он где? Э, Ваня, Гиренько.
двадцать четыре.
Утюпин.
двадцать три.
Шева.
двадцать три.
Угнетенко Артема. Гордей Денис. Делинский.
двадцать один.
Легенда.
Райна.
двадцать девять.
Сколько? Да нет, пересчитывай. Не может. Иди сюда. Не может меня. Идите сюда, сейчас я сам рассчитаю. Гриня, я ему отдых дал, Брезинский нет. А, Красовского нету, да?
И, Никита.
И Никита. Как у тебя фамилия, Никита, скажи, пожалуйста.
Горшков.
Как? Гор... Горшков?
Вон Поляков.
Где?
Вот Ваня.
Ваня!
Вань, давай быстрее.
Здравствуйте.
Горшков Никита. Сколько?
Тихо, тихо, тихо.
Не лети.
Не лети, успокойся. А ну, Викторович, возьми десять секунд.
Вань.
десять пятнадцать.
пятнадцать?
Вань.
Возьми, пожалуйста.
Здравствуйте, извините за опоздание.
Давай, ничего страшного. Скажешь, когда оп.
Так, хлопчики, зробіть два кроки назад, будь ласка. Зараз я вам розкажу, що ми робимо далі. І розійдіться в шахматному порядку, щоб вам було зручно стояти, коли ви будете присідати.
двадцать четыре у тебя, иди.
Вперед, назад. Молодці.
двадцать четыре.
Молодці. Е, отой хлопчина, що запізнився, йому треба заміряти.
Иди сюда. Ты сейчас бежал, успокойся. Успокойся.
Дивіться, ви будете стояти, ножки на ширині пліч, руч, ручки вздовж тулуба. Я буду починати рахунок. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присід, п'ятки не відриваєте, ручки або вперед, або за голову і відразу підводите. Темп рахунку буде приблизно такий. Раз, два, три. Тобто присіли, відразу встали, присіли, відразу встали. Так робимо з вами тридцять разів. Після того, як присядемо тридцятий раз, я вам скажу стоп, знайшли пульс. Ви маєте відразу знайти пульс в тих самих точках, де ви його знаходили. Хто тут на сонній артерії, хто на зап'ястку і так далі. Розумієте, да? Е, я вам скажу команду ОП, починаєте рахувати, другий раз ОП припиняєте рахувати.
Еще.
Зараз дорахують ваших колег
Со школы, хорошо, давай. Ты что, бежал?
і будемо починати далі.
Здесь что я считаю, он, у него тут пульс шарашит. Восстановись.
Ну, тоді, тоді, не знаю, тоді нехай буде без, без цього, ну що ж.
Иди, я уже второй. Да.
Зрозуміло, друзі? Дивіться, ще раз показую. Ви стоїте, я говорю раз, глибокий присяд стали, два, глибокий присяд стали. Готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Всі знайшли, приготувались. Оп! Рахуємо. Поки не пишеш, я скажу, коли всі. Рахуємо, рахуємо всі. Оп! Скинули і цю цифру запам'ятали. Ножки встряхнули. Глибокий вдох, видох, відновлюємо дихання. У вас ще тридцять секунд на відновлення і знову будемо міряти пульс. Коли вас, ми поміряємо його другий раз, у вас буде два пульси. Перший той після присідання, який ви запам'ятали, другий, який нарахуєте. Тренер називає ваше прізвище, ви йому говорите два пульси. Перший після присідання, другий після відпочинку. Ще відновлюємося, відновлюємося ще. Ще відновлюємося, десять секунд залишилось.
Будь ласка, знайшли пульс. Всі знайшли пульс, приготувались. Оп! Оп! Все, тепер дивіться, зараз ви записуєте два пульси і після того ви робите розминочку. десять хвилин хорошої активації.
Значит, первый, который вы под нагрузкой делали. Э, поехали. Тараненко.
Двадцать девять.
Второй.
Второй восемнадцать.
Рак- э, Ивлев.